Олександр Болтрик пережив удар блискавкою. На пам'ять про це у нього залишиться шрам біля скроні та дірка в кепці, через яку пройшов грозовий розряд. Того дня, розповідає чоловік, він повертався з риболовлі, аж раптом почалася сильна злива.
І тут стіна прямо доща. І молнії валять в землю, такі молнії йдуть, що, ну, думаю, заховаюся на зупинку, бо я на скутері їхав. О. Там два мужика стоїло. Уже, о. Той менший по телефону розмовляв. О. Я тільки скутера поставив, скутера зійшов і відключився.
Від удару блискавки троє людей непритомніють і падають на асфальт прямо тут, на зупинці. Повз проїжджають десятки автомобілів. Це міжнародна траса Київ - Варшава. Проте за півгодини жоден з них не зупиняється. Людська байдужість мало не коштувала постраждалим життя.
Першим отямився Олександр і одразу викликав швидку. Постраждалих доправили до реанімації. Найбільше дісталося хлопцеві, що говорив мобільним. Імовірно, саме його телефон і притягнув розряд.
Вхідне було зліва волосся припалене в ділянці лоба і скроні, і вихідне на п'ятці на правій. Тобто струм пройшов по всьому тілу. Ми мусили майже 12 годин черговий лікар, який чергував, його тримати в стані лікувального сну, аби не було судом, аби не було збудження. От, давалися знеболюючі препарати, тому що, розумієте, то, що людина без свідомості, не означає, що нема болі, а скорочення м'язеві вони викликають біль.
Найстрашніше, говорять медики, вже позаду. Загрози життю постраждалих немає. Леоніда Волинського щойно відпустили додому, а ось його син іще в лікарні. З реанімації хлопця перевели до неврології. Про те, що з ним сталося, парубок майже нічого не пам'ятає.
Він нічого, він взагалі не може нічого згадати. Що було? Я йому розказую, що було, Саша, а що ми там були, що не це. Ну потім вже ж трошки згадав, що. А що? А чого я тут, в лікарні?
Лікарі впевнені, всім постраждалим неабияк пощастило, а від вірної смерті їх урятувало те, що стояли на зупинці під дахом. Якби блискавка вдарила в них на відкритій місцевості, наслідки могли б бути ще страшніші. Та й це для здоров'я просто так не минеться. Тому медики радять під час грози якнайшвидше вимикати мобільник. Коротка розмова може коштувати життя.